Значить, десяте березня дві тисячі двадцять другого року, дев'ята година сорок дві хвилини. Розпочинається огляд місця події.
Подія, яку описує слідча Коростенського районного управління поліції, це збитий ворожий літак, який зайшов на територію Коростенського району. Початок війни весь особовий склад поліції задіяний не лише до охорони громадського порядку та чергування на блокпостах. Спільно з військовими вони виконують бойові завдання, відбивають ворожу атаку. Цей день оперуповноважений поліції запам'ятав на все життя.
В дванадцять годин заграв гімн України. І після гімну нам передали так само, що інформацію, що зайшли на територію України зі сторони Білорусі ворожі літаки в кількості трьох штук.
За декілька хвилин літаки почали скидати бомби. Одна з них влучила в об'єкт інфраструктури, у результаті чого сталося загорання. Зайнявши позиції, захисники почали здійснювати постріли.
Коли він покидав уже територію міста, назад відходив, ми здійснили спуск, побачили червоний спалах в небі, і ми зрозуміли, що ми його мінуснули.
Воєнний злочин зафіксували, рештки збитого літака передали як речовий доказ, але на цьому історія не закінчилася. Вона має благодійне продовження.
На території Житомирської області був збитий російський літак. От, і громадяни, люди, які там проживають, знайшли там ці частини. Ось, і, а так як ми займалися пошуком, вони знайшли нас і нам почали передавати ці частини цього російського літака. От, а вже з нього ми робили брелоки.
Від ідеї до реалізації минуло всього два місяці. Команда швидко почала виготовляти продукцію, яка приносить донати для Збройних сил України.
От, зробили е, е, брелоки, ось так вони виглядають. Е, за допомогою цих брелоків уламків вдалося назбирати п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Е, був переданий вже один автомобіль на Збройні Сили України, і зараз ще раз зробили одну оплату за дрон для евакуації поранених.
Кожен брелок – це маленька частина перемоги, символ боротьби та мужності. І така продукція стала популярна за кордоном.
Замовляли американські військові особисто для себе, деякі просили свій особистий дизайн нанести.
Хто до нас з мечем прийде, від меча й загине, говорять українці, щоденно доводять це своїми подвигами. Поліцейський Олександр свій вчинок героїчним не вважає, адже він виконує свій обов'язок, захищає свою землю та народ України.
Гордості такої, як не було, ну просто не, захищ, ну, захищали територію міста.
Області, країни. Якби моя батьківщина, моя сім'я, і треба захищати її.
Варто зазначити, що після цього випадку ворожі літаки на територію Коростенського району не заходили, а військові та поліцейські отримали нагороди.
Міністр внутрішніх справ на, на той час Денис Монастирський е, нагородив мене відзнакою президента України за мужність е, третього ступеня.
Тримаючи орден в руках, Олександр зізнається, що досі не приміряв його до однострою, адже він для особливого дня – дня нашої великої перемоги.